Слава Україні! Шановні пані і панове, сьогодні черговий четвер, двадцять другого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, і разом з вами передача «Історичні паралелі» та я, Ростислав Новоженець, журналіст, громадсько-політичний діяч. Як завжди, почнемо з історії. Правда, історія не такої далекої. Два роки тому помер Іван Дзюба. Іван Дзюба був відомим літературним е- критиком, літературознавцем, дисидентом, академіком, але найбільше він прославився тим, що написав книжку «Інтернаціоналізм чи русифікація». Книга вийшла в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, це був самвидав і наробила дуже багато шуму передусім, коли вона була опублікована на Заході. Але я пригадую, як в той час мій батько, викладач завуч техніку харчової промисловості у Львові, приніс додому цю книжку. Це була копія, одна з копій, друкована на папіросному папері, така товстелезна доволі річ, надзвичайно цікава, і я, е, старшокласник, ну, просто тримав в руках бомбу. І те, що я там прочитав, це справді перевертає всю свідомість. Е, опираючись на теорію марксизму-ленінізму, яка тоді була пануючою е, в державі, е, У Р С Р, в Радянському Союзі, Іван Дзюба змалював е, пригнічення українства на власній землі. Він продемонстрував, що класики марксизму-ленінізму говорили одне, а насправді ми маємо зовсім інше. Занепадає українська мова, представництво українців не відповідає національному складу, і книга наробила дуже багато шуму. Вона була заборонена. До речі, мій батько ховав ту книгу в обшивці е, холодильника. Я сам пам'ятаю, як відкручувалася, знімалася ця стінка, а потім одного дня він прийшов додому і сказав, що е, один з його колег взагалі звільнений з роботи за те, що е, тримав цю книжку. Через це ту книжку потрібно винести з дому. Я передав одному своєму доброму знайомому, і так вона пережила, і до сьогоднішнього часу вона в мене зберігається. Це такий колосальний раритет. Але те, що зумів написати Іван Дзюба в той час, продемонструвавши, по суті, підміну понять, комунізм був замінений московським імпершовінізмом, і це для людини, яка народилася на Донбасі. Іван Дзюба взагалі народився десь під Волновахою, тепер Волноваху ми всі знаємо, село Миколаївка Донецької області, і до сімнадцяти років взагалі розмовляв тільки російською мовою. Ну а потім Київ, прозрів, середовище, і от написав такий колосальний твір.
Звичайно, йому велика шана за інтернаціоналізм та русифікацію. І якщо проводити паралелі з сьогоднішнім днем, напевно, сьогодні також подібна книжка була би актуальна. Можливо, вона би називалася по-іншому, скажімо, глобалізм і деукраїнізація, але процеси ці негативні в Україні далі е, продовжуються і е, відбуваються. Так само українство не є представлено пропорційно у всіх органах влади. Ми бачимо, на найвищому щаблі держави українців немає. В Верховній Раді українців відсоток є нікчемно низький. Те саме стосується уряду, але це є окрема передача. І про це ми поговоримо спеціально на цю тему. Лише потрібно пам'ятати, що за цю книжку, а вона була випущена за часів Шелеста, пам'ятаєте, Шелест ще таку книгу написав «Україна наша радянська», він також був свого часу знятий з посади першого секретаря, а коли став на його місце Щербицький, то Івана Дзюбу взагалі запроторили до тюрми, і він якби своє відсидів. Але йому шана за те, що він таки залишив по собі таку чудову працю. Ну і говорячи вже про Івана Дзюбу, неможливо не сказати про вчорашню сумну подію, коли від нас відійшов Степан Хмара. Степан Хмара відомий багатьом сучасникам, трибун, політик, але більш детально про нього потрібно сказати декілька слів. Я особисто був знайомий Степану Хмару, я пам'ятаю, як він неодноразово виступав на з'їздах Української республіканської партії, і, зокрема, в дев'яносто другому році на третьому з'їзді У Р П, я також там був делегатом, пам'ятаю, як Хмара критикував стан речей в партії, і йому просто не давали слова. Ну, на жаль, тоді Лук'яненко, керуючи з'їздом, ну, вдався до такого тоталітарного методу. Треба було дати, щоб людина висловилася, послухати, ухвалити рішення. Ну і Хмара, як людина емоційна, він підняв своїх спільників тоді на з'їзді, вони покинули з'їзд і створили Українську консервативну республіканську партію. Тоді це був перший розкол Української республіканської партії. Ця ж консервативна республіканська партія проіснувала не так довго, до дві тисячі першого року, але Хмара дійсно відзначався особливим радикалізмом е, у своїх висловлюваннях, у своїх діях. І я пригадую такий випадок, як в дев'яносто першому році, а він вже був депутатом Верховної Ради першого скликання, влада організувала проти нього, як такого радикала і антикомуніста, яскравого, махрового, як вони його називали, влаштувала провокацію. Я не пам'ятаю тоді деталі, лише це десь відбувалося на стадіоні, якась машина з пальним там стояла. Ну, факт той, що владу посадили.
І е, Хмару посадили. І це підняло неймовірний протест в суспільстві. Я тоді був депутатом іншого рівня, депутатом районної ради, і пам'ятаю, нас депутатів кинули тоді в Київ, ну, закликали на акцію, ми пішли визволяти Хмару. І пам'ятаю дуже добре, як тоді зібралося, це дев'яносто перший рік, ще до незалежності, зібралася величезна колона, нас було десь біля п'ятдесяти тисяч, ми піднімалися по Грушевського, а потім ж події, пригадується вже Революції Гідності в тих самих місцях, піднімалися по Грушевського, і влада зробила такий опір, щоб ми не дійшли до Верховної Ради. Поставила кордон міліції, а ззаду кордон ОМОНу. Потім сто метрів інтервал, і так як без сходинки виглядало, можна було спостерігати. І ми тією масою сунули на захист Хмари. Поліція, розуміючи, що вона не витримає тих п'ятдесяти тисяч, вона розкривалася, нас пропускали і били палицями. І так вийшло, не те, що я такий сміливий, чи я того хотів, знаєте, як той анекдот, врятували там людину за бортом, він каже, ну добре, дякую, скажіть, яка курва мене за борт викинула. І тут так само сталося. Всі вже розігнали палицями, а я опинився ближче вже до Верховної Ради, і нас, таких як я, було осіб двадцять. І тоді двоє омонівців, ну такі по два метри зросту, просто е, хотіли розчавити мене щитами, я тоді втратив свідомість. І вже коли Хмарі було сімдесят років, я йому нагадав той випадок, піднімаючи келих за його здоров'я, кажу, що от мені за вас тоді в Києві на Грушевську поламали два ребра. А Хмара каже, тільки два ребра? Ну це був жарт. Але Хмара завжди був дуже гострим на слово. Він е, бачив е, глибину всіх процесів, які відбуваються в Україні. Ну чого тільки варто його слова в дев'ятнадцятому році, виступаючи у Верховній Раді, він заявив дослівно таке, а це вже до влади прийшла група Зеленського, і в Верховній Раді він сказав так, що до влади прийшла шпана ліквідаторів. Це люди, які нічого спільного не мають з Україною, яким Україна чужа, це є перекоти поле, і їх ще чекає трибунал. Ну, я думаю, що е, це пророчі слова Хмари, і я вчора написав таке замість епітафії е, пару слів, що е, Хмара – це е, як вічний революціонер. Йому дуже личать слова е, Шевченка. Найшовсь таке один козак із мільйона, із мільйона свинопасів.
Дійсно, Хмара був завжди першим. Він до останніх своїх днів вже, по суті, в похилому віці, бо він помер вісімдесят шість років, до речі, похорон відбудеться в неділю, ще невідомо де, але е, треба віддати буде шану Степанові Хмарі. Він е, завжди брав участь у всіх акціях і біля Верховної Ради, під адміністрацією президента, можливо, один з політиків, який не зважав увагу на регалії, він був завжди з народом, і через це йому е, глибочезна шана. І останнє, про що я хотів сьогодні говорити, це таке резонансне інтерв'ю такого окупаційного губернатора Запорізької області. Ви знаєте, що частина Запорізької області зараз окупована Росією, і там губернатором є Євген Балицький. Краще було б назвати його Євгеній Балицький. І от що ж цей Євген Балицький такого сказав? Він сказав, що ми зараз проводимо активну політику по депортацію українського населення. Ті з громадян України, які мешкають на окупованій території, які виступають проти російської окупації, які незадоволені режимом, просто будуть депортуватися. І буквально їм дається пляшка води і депортовується назад в Україну. І ще він е, просторікував про такі речі, що е, відбуваються навіть не суди, не трійки, а просто військова адміністрація е, вчиняє самосуд і розстрілює тих, які не згодні е, з політикою е, російської влади на цих українських землях. Те, що це порушується всі, всі конвенції, те, що це є міжнародні злочини, це є окрема розмова. Але те, що Балицький <clears throat> до дев'ятнадцятого року був депутатом Верховної Ради України і належав до партії регіонів, оце дуже е, важлива інформація. Тому що на всій окупованій території, як правило, залучають колаборантів, ті, які співпрацюють з окупаційною владою, і вони стають на чолі адміністрацій, там, районних, е, обласних адміністрацій, чи губерній, як вони називають. Але здебільшого це колишні члени партії регіонів. Тому що це якби люди місцеві, знають особливості, знають людей, складають ті чорні списки, кого потрібно розстрілювати і знищувати. І про партію регіонів треба було би і замовити словечко сьогодні. Ми у Верховній Раді вже не маємо партії регіонів, бо партія регіонів змінила свою назву на О П З Ж. О П З Ж і партія регіонів в Україні заборонені, то для того, щоб втриматися при Верховній Раді, вони собі створили таких дві групи, це вже навіть не фракція. Одна група – це платформа за життя і мир. Подумайте, коли ще партія регіонів, вона бореться за життя і за мир. Вони за смерть і за війну мали би називати свою групу. В ту групу входить двадцять дві особи і очолює Юрій Бойко. Той Юрій Бойко, який Є, до речі, ганебно, але він досі є героєм України. Той Юрій Бойко, якого вишки Бойка, пам'ятаєте, незаконна приватизація цих вишок і потім конфіскація в нього. До речі, ці вишки Бойка використовувала е, російська окупаційна влада як плацдарм, щоб з моря е, запускати ракети по е, Україні. І цей Юрій Бойко приспокійно собі далі очолює цю групу. І друга група менша, це сімнадцять осіб, вона називається «Відновлення України». Відновлення України – це партія регіонів буде відновлювати Україну, так як Балицький. Тобто, звичайно, це цинізм, що в нинішньому складі Верховної Ради тридцять дев'ять депутатів, це колишні регіонали, вони офіційно ходять на всі засідання, вони беруть участь у зустрічах з іноземними делегаціями, вони так чи інакше свою політику проводять, але їхня політика відверто антиукраїнська, протиросійська. І аж напрошується слово, якщо вже і заборонені ці антиукраїнські, проросійські політичні партії, їх дванадцять було заборонено в двадцять третьому році, то ті члени мали би понести відповідальність. Бодай вони мали би бути, їхнє керівництво, притягнені до кримінальної відповідальності за антидержавну діяльність, а рядове членство, як полювання за відьмами, мало бути позбавлено права взагалі обіймати будь-які е, посади на державній службі. Натомість цього не відбувається. І поки не буде проведена люстрація в Україні, допоки членство цих політичних партій не буде вихолощено з органів державної влади, ми не зможемо дати належну відсіч ворогу і побудувати справжню українську Україну. Ще суд і трибунал над цими колаборантами попереду. Слава Україні!